Підпорядкованості, як бачите, вони хочуть його розформувати і підпорядкувати напряму Міноборони. І от його пряма мова: на сьогодні Міністерством оборони розробляється варіант повного реформування Т Ц К по-новому, в першу чергу підпорядкування їх під Міноборони і створення абсолютно нових структур для виконання заходів, що стосуються мобілізації військовозобов'язаних. В принципі, із новини все, але ну, якщо в нас представник Міноборони, перший заступник міністра каже, що все ж таки цей план розробляється, то, скоріш за все, ми скоро побачимо це, цю реорганізацію, цю реформацію, і що з цього вийде, також подивимось, побачимо. Але ну, якщо вже ці новини озвучують офіційні люди, я думаю, що все ж таки воно буде реформовано. Який орган, що він буде виконувати, які функції, яким чином він буде виконувати ці функції, чи будуть вони відрізнятися суттєво від функцій Т Ц К, ми побачимо.